Всім привіт, дорогі друзі! Мене давно не було на Ютубі, тому що я вирішив закинути її онлайн та почати знімати контент про фіфу. Я фіфу почав грати десь місяць назад. Ось в мене вже сто десятий общий рейтинг. Мій состав, дивіться. Зараз по- спробуємо пограти. В равну гру будемо грати. Так, go. Я, якщо чесно, так щось як професіонали граю, всіх виграю. Ну, десь сьогодні в відео я планую десь зіграти каточок. Ну, дві-три десь так. Так. Дивимося його статистику і мою. Так, мене атака сто одинадцять, в нього сто дванадцять, полузащита сто дев'ять, в нього сто одинадцять. Защита сто вісім у мене, в нього сто десять. Ну, у нього краще, краща статистика, але ми його виграємо, я думаю. Так, що зараз? Напишіть в коментарях, правильно я вирішив перейти на фіфу з онлайн чи ні. Давайте, якщо я виграю цю гру, з вас лайк та підписка. Так. Е, ось Кіміх. Дивіться, як пішов. Хоча в мене Кіміх сто шість. Так, у нього Зідан на воротах. Що? Ну ладно, так, він. Так, на підборі мій гравець. Далі Фернандес. Так, я перехватив. Ну, що це таке? І Барбо. Чи як його? Таверньєр. Я навіть не знаю таких гравців, що це таке. Так, Зонзі, Лоботка. Ось дивіться, який пас видав. Ну, зараз Міліто зробить своє діло. Карераса домой відправив. Дивіться, як Міліто проходить. Ну, давайте на Лоботку дамо. Ось перший гол я забиваю. Пропустимо, щоб та час не тягнути. Так. Вже один нуль. Пірло. А цього я знаю, Пірло хто такий. Ой, він щось проривається. Так, щось Лоботку розкачали. Ой, ё-моё. Роналдо Мартінес. Ви бачите, який хороший Мартінес. Да, такий. Оп, я перехвачую м'яч. Так, хто на підборі? Кіміх? Що Кіміх сюди вибіг робить?
Так. Що це таке? <clears throat> Так, chill me out, Кірян. Ну як просто він забрав цей м'яч? Мені ще за ті ошибки зараз гол. Так, вже перший тайм практично закінчився, але не дав суддя час на останню атаку. Ну і добре, один нуль поки що. Так, далі. Роналдо починає з центру поля. Як я граю за Ньюкасл, можемо додатися в друзі, грати зі мною можете. Так, Доку тут на перехваті. Ой, залагав телефон. Лоботка. А Міліта там нікого нема. Ну, він собі просто. А як? Я думав, аут вже буде. А ні. Доку, Фернандес на перехваті. Данжума. Міліто. Не дав на Лоботку. Так, далі. Стівен Зонзі. Пірло, Пірло б'є, Мартінес знову рятує. Мартінес молодець. Так, Кіміх, Стоунс. Так, заміна у нього пройшла. Куди ти кинув? Що це таке? Так, Міліто. Ну чому він не забрав м'яч? Лоботка. Кстати, напишіть в коментарях, як вам краще, щоб я знімав з коментарями Фіфі чи ні. Бо я їх вимкнув і думав, ну, думаю, що вам будуть вони заважати слухати мене, чи я не знаю. Як... Напишіть в коментарях, бо я не знаю. Міліто проходить, п'є. Я не знаю, Зідан це що, воротар якийсь, що у нього на воротах. Це ж польовий, польовий игрок. Ну тут не, без, тут не дуже безпечний удар. Так, о, Роналдо прорвався. Ні, останні хвилини Стоунс винос, добре. Так, суддя додав дві хвилини. І ось на двох хвилинах виходить моя заміна. Нащо, якщо суддя зараз матч закінчить?
Так, він кидає аут. І тут перехват. Все, я один нуль переміг. З вас лайк і підписка, як я і казав. Зараз другий матч почнемо. Так, яку я квест виповнив. О, у мене вже легенда два. О, може і гравця якогось качнемо. Кого тут можна? Стоунса давайте. Так, Стоунс є. Далі. Чил. Ще одна. Ні, в нього сто сорок на двадцять цих штук не вистачає. Ну, добре. Розпочинаємо другий матч. Цей матч я прям теж прям на сто відсотків впевнена, що я виграю. Так, він за Ліверпуль грає. Зараз подивимось статистику. Ну, у нього, да, в нього краща статистика, ну я його виграю, я впевнена на сто відсотків. Ньюкасл Юнайтед. Пишіть в коментарі, задонатити в F C Mobile чи ні. Ну, я не знаю. У мене, в принципі, состав непоганий, так що можна і не донатити. Я не знаю, як ви хочете, напишіть в коментарях задонатити. Покажу вам, що вийшло. Так, далі, що тут у нас? Так, він розпочав з центра поля. Допіл. Ну він такий, він не... Хриму Хенри, ух, уже перший небезпечний удар був. Так, Мартінес Вієра, просто я не знаю, що він зробив. Ну ладно. Так, Данжума, Міліто, Фернандес, Керовіньо. Мюллер б'є знову Мартінес. Ну, Мартінес мене дуже гарний вратар. Так, туди його. Так, ну що Вієра знову робить?
Лоботка. Пас на Міліто. Міліто. Обіграє Канаваро, Міліто. О, я думаю. Фернандес, Міліто, Лоботка. Так, треба робити навіс чи ні? Ні, не треба. Ось так можна. І щось ми тут викручуємо, і не вийшло у нас нічого. Мюллер ніхто не зіграв головою. Ой, опа- опасний момент! Знову Мартінес рятує. Молодець, молодець, Мартінес. Так, розіграємо з ближнім. Ну, цей такий, цей по сильніше, ніж той був гравець. Джимола. Знову небезпечний момент. Ну, що це Віра робить, я не знаю. Нам гол якось забили, я не знаю як. Я думав, Мартіну засейвить. Давайте подивимося, який гол тут у нас вийшов. Ну, ось так, це Віра, як на мене. Не. Ошибку зробив. Данжума. Пас на Фернандеса. На Кіріна. Що Кірін там робить? Стівен Зонзі. Давайте. У нас не буде вже часу на останню атаку. Він. Поки ми програємо один нуль. Ну, не знаю, чому програємо. Я якщо що з телефона знімаю, тому що ще тільки почав, нема нормальної камери, так що вибачаю. Вибачаюсь. Мюллер Бен Чілвел. Залагало, що це таке? Що за телефон? Так, Фернанд. Ну, це щось. Ну, що ти робиш? Давай, давай, Данжума. Данжума, Міліто. Міліто треба обі... обігравати. Ну, я не знаю. А чо Віра так високо піднявся? Хух, не попав по воротах. Бен Чілвел.
Не знаю, що в мене нападники роблять, але я ще граю в eFootball, може, ще по eFootball мені відео знімати. Кутовий буде. Ну, я не знаю, програли, походу, в цій катки. Давай, Мартіна, забирай, китай. Куди ти катиш? Пенальті. Да, походу, пенальті, так. Ну, давайте. Відіб'ємо його. Ні, не відіб'ємо. Джеред другий зап... Ну, блін, ну що це він празднує, не дивиться? Ну, тут дев'ятку прям не сейвиться таке. Ну, тут ми вгадали, але не дістав, так сказати. Ну, ми вже не відіграємось. Тут проход такий по флангу. Ну, можна один хоча б зараз забити, ні. Офсайд. Ну, скоріш. Так, Нзонзі, Данжума. Можна. Ну, Лінкард зафейлів цим. Так, ну, <sniffs> опять. Що тут робити? Тут вже все ясно. Ну, все, ми два нуль програли. Ну ладно, на цьому вже все. Тому всім пока. Давайте коментарі, там лайки, підписочки, будь ласка, для мене хоча б. Ну все, всім пока.